АРМІЯ Плюс. І під час презентації цього застосунку пояснено було президентом, що мета звільнити військових від паперової роботи, аби командири і солдати не займалися зайвою писаниною. Зараз головне – це підписання онлайн-рапортів. Як це буде працювати, я, чесно кажучи, не розумію, тому зі мною на зв'язку Alexandr Fedienko, це народний депутат України і член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Олександре, добрий вам день.
Вячеслав, доброго дня.
Олександре, розкажіть, що це за застосунок, як це буде працювати і яким чином воно може спростити життя нашим військовослужбовцям? АРМІЯ плюс. Вже у нас є резерв плюс, тепер буде ще АРМІЯ плюс.
Ну, давайте я поясню, що є резерв плюс, який стосується військовозобов'язаних, а АРМІЯ плюс вже стосується, да, АРМІЯ плюс вже стосується військовослужбовців.
Та я розумію це.
Той, хто стикався з службою в Збройних силах України, інших військових формуваннях, він стикнувся з тим, що дійсно інколи називають українську армію це паперову армію, бо величезна купа якихось рапортів, величезна купа журналів, величезна купа звітів, і все це в паперовому вигляді. Йде війна, а при цьому командиру треба щось писати, там, записувати і так далі. Це достатньо багато віднімає відповідно часу. Да? Тому пропонується все це оцифрувати. Я не кажу, що цього вже не робилось раніше, це і раніше такі були спроби. Зараз це ще одна з відповідних спроб щодо оцифрування. Як це буде виглядати? Це буде виглядати так, що у командира є відповідний застосунок «Резерв Плюс», у військовослужбовця підлеглого є такий ж самий застосунок, і в них комунікація відбувається через цей застосунок. І командир, і військовослужбовець бачать ту інформацію, яка належить, наприклад, військовослужбовець бачить всю свою інформацію, спілкування зі своїм командиром. Там будуть всі його рапорти, там, не знаю, відпустки, ще там якісь речі, які будуть туди поступово довантажені, завантажені. Командир буде по своєму підрозділу бачити те саме, тобто він буде працювати з застосунком, який буде працювати з відповідною базою даних військовослужбовців і буде бачити все про свого військовослужбовця в цифровому вигляді.
Так а як можна, скажіть, будь ласка, от рапорт – це ж така штука, рапорт – це, ну, доповідь, правильно, я не військова людина, ну не буду вам брехати, казати, що я в цьому детально розбираюся, але звичайним людям цікаво, звичайні ж люди там, нас дуже багато дивляться, ну, у нас кожен, я не знаю, як порахувати, мало не кожен другий українець має родича, але дуже близьку людину, яка зараз на фронті. Їм цікаво, яким чином змінюється їхнє життя. От яким чином це, ну, рапорт він пишеться, детально описується там подробиці операції, яка виконувалася, завдання, виконано, не виконано, рапорт з приводу полонених, з приводу втраченої техніки, з приводу втраченого особового складу. Рапорт – це ж доволі тривалий опис, це документ великий. Як можна швидко в кілька кліків заповнити рапорт? Можливо, щось я не розумію. І от мені і нашим глядачам от по-простому поясніть.
Дивіться, Да, дивіться, з тих рапортів, що я особисто бачив і дивився, відсотків 70 інформації, яка є уніфікована. Тобто ця інформація може бути вже підготовлена в формі, далі військовослужбовець тільки там натискає галочку. А також в примітках він пише вже якусь деталізацію. Зазвичай вона не є там, знаєте, деталізацію, коли там військовослужбовець біг по полю, захопив в полон стільки-то там росіян, стільки-то техніки і так далі. Слідкувати відповідними вже готовими відповідями, на яких він ставить галочку. Тобто, мовно кажучи, там поранений такий-то, відсилочна норма на такого-то військовослужбовця за його кодом, да, було там захоплено стільки там, це пишеться від, ну, умовно кажучи, і далі накладається на все це, саме головне, це валідований цифровий підпис, розумієте? Проблематика рапортів і взагалі всі ці паперові комунікації – це відсутність інколи валідації, хто писав цей рапорт, коли його писав і так далі. Зараз це все буде чітко зрозуміло, який з командирів, який наказ віддав, якому військовослужбовцю, виконав цей військовослужбовець наказ, не виконав цей військовослужбовець наказ. Це все буде, мовно кажучи, в такому от персональному, вже в цифровому вигляді знаходитися за цим військовослужбовцем.
Тобто, Олександре, от я зараз вас слухаю, тоді поправте мене, можливо, я неправильно зрозумів, але звучить так, що нібито це просто зекономить час військовослужбовців, точніше, навіть просто зекономить час командирам.
А в першу чергу це для цього робиться. Дивіться, коли я буваю на фронті, буваю в штабах, там в різних ропах, ВОПах, це величезні стуси паперів, які повинні кожного дня заповнити командири. Це величезна кількість часу, які вони повинні витрачати під час реальної війни. Да? Тобто для того, щоб це заповнити, ці журнали, інколи, знаєте, там жартують журнал щодо заповнення по іншому журналу. Да? Тому, звісно, це в першу чергу для того, щоб звільнити максимально військовослужбовця і його час для того, щоб він все ж таки виконував більш військові бойові завдання, а не спрямовував свої сили там і час на заповнення цих паперових журналів. Але хочу додати, що цей застосунок остаточно буде поступово наповнюватись, але для того, щоб він запрацював в тому вигляді і відбувся відповідний обмін інформацією між різними реєстрами, парламент ще повинен розробити і прийняти відповідний профільний закон.
Угу. Тобто без закону воно не поки що це тільки застосунок, який без закону не зможуть військові використовувати.
Ні, не так. Вже є постанова Кабінету міністрів, тобто Армія Плюс вже регулюється, але, розумієте, там, наприклад, деякі цифрові реєстри, вони регулюються законом. І для того, щоб їх поєднати і застосунок Резерв Плюс мав доступ до цих реєстрів, неможливо просто це постанову регулювати. Потрібно вносити зміни десь до законодавства. Про що йде мова? Тобто так, в базовому варіанті військовослужбовці будуть користуватися Резерв Плюс, а для того, щоб він поступово розширив свій функціонал, для цього потрібно все ж таки буде прийняти закон.
Я вас зрозумів, Олександр. Олександр, я вам дякую. Alexandr Fedienko, народний депутат України і член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки.